Він з Херсонщини, він смугастий, ми його назвали Кавуном.
Котеня до нового дому у Луцьку адаптувалося легко, розповідає господиня Софія Момонт.
Ти великий кіт, ти будеш місцева знаменитість, переселенець.
Понад 2 тижні тому кавуна привіз із Херсонщини луцький волонтер, фотограф Віктор Голіков. Чоловік розказує, разом з друзями 8 червня повіз допомогу у міста і села, які постраждали після підриву російськими військами Каховської ГЕС. Тоді зібрали у Луцьку орієнтовно 5 тонн допомоги тваринам на Херсонщину. Корм, переноски для евакуації, ліки. На Волинь привіз 14 котів і дві собаки.
Я написав в соціальній мережі зразу в сторіс: люди, веземо котів, собак, хто готовий прийняти, будемо дуже вдячні за те, що можете дати другий шанс на життя цим тваринам.
Віктор Голіков каже, котика Кавуна привезли спеціально для Софії Момонт.
Ти малюк.
25-річна лучанка вирішила, що зможе утримувати ще одну тварину. У квартирі уже жила однорічна шотландська висловуха кішка Шері. До Кавуна, каже господиня, киця іще не звикла.
Я його принесла додому, і так вийшло. У мене мама моя, вона допомагає мені з дитиною, бо в мене малесенька дитина, син 4 місяці. І так вийшло, що я кота привезла і залишила. Я на роботі, я тільки ввечері, а мама з котами цілий день. І виходить так, що вона йде додому, а він типу чекає, поки вона прийде. От, тому що тварини, вони вибирають собі власника. Давай лапу, лапу, лапу. Ти чий кіт?
Кошеняті орієнтовно 1,5-2 місяці. Нині його підліковують, каже мама власниці кота Надія.
А ми думали, буде гірше, буде боятись, буде ховатись. Ні, не було такого зовсім. Він відразу йшов до людей.
Усім котам і собакам, яких вивіз після підриву Каховської ГЕС, вдалося знайти власників, каже волонтер Віктор Голіков. Говорить, коли волонтери працювали у центрі Херсону, втрапили під обстріл.
Спочатку були вибухи трішки далі. Волонтери всі молодці на місці тримались, ніхто не розбігався, а вже десь через хвилин 15, коли звуки вибухів ставалися ближчими, то військові вже наказали всім покинути цю територію. Ми також мали можливість поїхати на північ Херсонської області, в деокуповані села. Від нас був запит від військових знайомих, які написали, що до них прибилося там до 20 собак і котів також, і їм потрібен теж корм. Ми поїхали на північ Херсонської області до Давидового Броду, де ми трошечки роздали. По дорозі дійшов дощ, ми ще й машиною застрягли десь в полі. Допомогли волонтери, які проїжджали повз.
Вивозити тварин із зон бойових дій і знаходити їм допомогу – це частинка мого вкладу у майбутню перемогу, каже волонтер Віктор Голіков.
Якщо ми не будемо допомагати, то це все, що відбувається, воно буде тривати набагато довше, ніж воно може тривати.
Оксана Євпак, Віктор Легеньковський, Сергій Данилюк. Новини Суспільне. Луцьк.
Вже забирала, то купила.